Реабілітація – це відновлення функціонального стану організму після хвороб, травм, операцій. Цей процес доволі кропіткий та відповідальний, тому реабілітолог в кожному окремому випадку створює індивідуальний план реабілітаційних заходів під кожного окремого пацієнта. Він залежить від фізичного та психологічного стану пацієнта, його віку, перебігу захворювання та його терміну. Тому реабілітолог застосовує весь спектр необхідних заходів, таких як лікувальна фізкультура, масаж, фізична терапія, мануальна терапія, ерготерапія та інші заходи.
Зараз дуже важливо розвивати реабілітаційні центри, бо е, з початком повномасштабної агресії дуже виросла кількість не тільки е, поранених наших військових, але е, дуже виросла кількість цивільних людей, які не змогли виїхати, які попали під обстріли, які отримали важкі травми, залишились без кінцівок, які отримали дуже серйозні психологічні травми. П Т С Р – це не тільки про військових, це й про цивільних людей теж. Діючі центри не, не справляються з тією кількістю людей, які потребують реабілітації зараз, та навіть вчора. Тому чим більше буде таких центрів, тим більше людей отримають своєчасну допомогу і зможуть повернутися до нормального життя.